Добрий день по вашому генератору. Значить, відпустився цей болт, я вже його відкрутив, виймав. А обірвало проводочок тут, там теж його побило, провернуло колектор. Тут болт стоїть. Шайбочка просіла, ну, я вигнуло. Це колектор. Мабуть, його треба буде завтулити, бо він м'який, його нормально не утягнеш. Його проверне. А там у нас виходить стоїть якір. Зараз я спробую світла додати. Не, не спробую. Коротше, там отака от штука, яка була взагалі не зажата. І отак от валялась там шпонка. Коротше, його всього провернуло. Шпонка вилетіла. Треба буде робити переходника, щоб там затягувалась, шпилька виходила наружу і на шпильку закручувалась частина оця. І цю частину треба буде завтулити. Зараз я його продзвоню. Мабуть, що його просто зрізало і все. Тут от провода кусочок є. Це доточить та заізолювати. Я думаю, буде в принципі нормально. Всю цю чепуху, мабуть, що не доведеться знімати. А, і ще тут проводочки вон торчать. Ну, начебто вже давно. І є деякі отакі обрізані. Ну, це я теж поізолюю. Поприбираємо, щоб воно не тіліпалось. Коротше, треба до токаря трошки це все переробити. Коротше, в процесі.